Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я зачитаю слова е- журналіста. Я не думаю, що нам вдасться ще довго протриматися. Е- це він говорить про Часовий Яр. Е- якщо ми втратимо, то доведеться відходити на два-три кілометри е- від каналу західніше Кліщіївки, а також повністю з Часового Яру. І ось тоді вже можна буде казати про, за початок боїв за Костянтинівку. Ну що ж, давайте подивимося. Тому що тут, я так розумію, російські окупанти тиснуть на Часів Яр і на села, розташовані південніше від нього. Давайте подивимося це направлення і ось саме Костянтинівку. Я знаю, що в мене на каналі є хто з Костянтинівки і переживає, тому дивимося, що чекає Костянтинівку на наступні не дні, а наступний час, от найближчий час, тобто до кінця цього року. Падіння. Виглядає, виглядає, що дійсно дуже багато, велика, велика скупченість російської техніки, військових, і вони будуть тиснути, наскільки я розумію. Тут буде так якось, знаєте, таке враження, якийсь вирій, якийсь повторний сценарій. Може бути блокада, може бути, я маю на увазі для наших військових, може бути, як це називається, ну, не хочеться казати котел, не хочеться цього всього казати, але якщо ми дивимося на карту, вона не, не є дуже гарною, щоб ви розуміли. <clears throat> Щось у мене не показує. Не хоче. Не хоче показувати мені карта. Дуже багато реклами вискоку, вискокує. Треба було мені скріншот зробити. Але важко. Я зараз спробую, щоб вам показати. Ось, я зробила скріншот. І щоб ви просто бачили. <clears throat> Ось Часів Яр.
Так, Костянтинівка. Ось щоб ви подивилися. Часів Яр, Костянтинівка. Там декілька сіл. Це небагато, дуже-дуже маленька відстань. Якщо, і ось зараз виглядає ось так ця карта. Часів Яр, бачите, вже, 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 Костянтинівка ось. Тому, дійсно, тут, ну, Костянтинівки я не бачу, що саме тут, але хіба? Тут, скоріше, Часів Яр може бути оточення, бо з усіх сторін. Але Костянтинівка поки ні. Але дивіться, тут повторюється сценарій. Якийсь сценарій повторюється. Таке вже було. Розумієте? <clears throat> Зараз ми подивимося цей сценарій. Все зрозуміло. Домовилися. Домовилися і вийшов Зеленський. От вам і справи. Тобто, ви знаєте, <clears throat> я не знаю, був у цьому районі Зеленський нещодавно чи ні, тому що мені пригадується, де б він не побував, ті території потім здаються. Тобто, по цій карті не дають толкових наказів, не, не дають зброї, не дають підсилення, туди не йде потік чогось, ну от як сказати, підсилення якогось, немає підсилення. І ось цей сценарій повторюється. Чому повторюється? Тому що ось це все так замовили. Так було замовлено, так було договорено. Такі у них були домовленості. Тут іде Путін, а ось це Зеленський. От і все. Зеленський здає Костянтинівку. Давайте тільки хочу подивитися а, до кінця цього року чи вже на наступний рік перейде. Або давайте, так, давайте до кінця цього року. Приблизно до кінця цього року чи на наступний рік. Як довго протримаються? Розчарування. Вже в цьому році розчарування я бачу. А на наступний рік це вже таке враження, що на розбите серце. На жаль, мої дорогенькі, серце розбите, це говорить про те, що так, так здадуть. На жаль, ті, хто е, з Костянтинівки, з приближніх е, сіл, е, містечок, е, якщо ви не чекаєте руського міру, то подумайте про те, як і куди виїхати, тому що, на жаль, влада про вас не потурбується. Якось так, мої дорогенькі. Нехороші. Я просто хотіла подивитися, тому що мене просять завжди. Ось десь колись дивлюсь.
На жаль, на жаль, ну тут реаль, це реальність. Реальність, вона не може бути веселою, позитивною. Навіщо я буду вам казати, що все буде хорошо, прекрасна маркіза, а там дом згорів. Розумієте? Не, не мій стиль. На жаль. На жаль, виглядає так, що вся вирогідність, що рано чи пізно. Рано чи пізно. Ну, цей рік, на наступний рік точно займуть. Ось, а цей рік, ну, доблесні наші воїни будуть триматися, але все рівно розчарування і плюс ось ця карта. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Тримаємося, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!